Політклубу на телеканалі «Еспресо» Петро Порошенко, п'ятий президент України, лідер партії «Європейська солідарність» студії. Так от про контакти з командою Трампа. Ви зустрічаєтесь з представниками команди Трампа? Ваші соратники зустрічаються з представниками команди Трампа? У вас є своя комунікація? А вона є у Юлії Тимошенко? Ну це всі зараз питають, мені просто цікаво.
Уже зараз ніхто не питає.
Вже нікому не цікаво. Всі повірили, що є, чи всі повірили, що немає?
Ні. Ні. А всі розуміють, що публікація в Політико – це ще не істина в останній інстанції. Я можу сказати вам, бо ця тема теж може представляти певний інтерес. Звичайно, що в мене є канали комунікації і багаторічне знайомство з багатьма конгресменами Сполучених Штатів Америки, конгресменами, сенаторами. І Рубіо, і Майкл Волц, і інші члени Transition Team, а зараз New адміністрації, вихідці з Конгресу. І, звичайно, що я з ними зустрічався, бачився. Я не можу сказати, що у нас там якісь дружні відносини. Я дуже-дуже конкретно кажу, це канали комунікації. Якщо Україна їх потребує, то ці канали комунікації є, і ми їх можемо ефективно використовувати. Більше того, я запропонував і в МЗС, і Зеленському під час того, як він був в парламенті, це була єдина зустріч за майже 3 роки, що я на кожну зустріч готовий брати представників посольства або представників МЗС. Для того, щоб вони писали звіти і вони брали. У мене немає жодних таємниць, і ми готові погоджувати директиви. Але уявіть собі, що коли я збирався їхати на Міжнародний демократичний союз, засновником якого є Республіканська партія Сполучених Штатів, то я отримав спочатку наполегливі рекомендації, щоб я з Брюсселя негайно повертався додому і не вздумав їхати до Вашингтону. Мене це здивувало. Я сказав: ні, в мене призначені зустрічі, офіційне запрошення є, воно є в апараті Верховної Ради, і я не можу відхиляти запрошення, якщо я запрошений. У вас почнуться проблеми. І тоді ж прозвучали погрози про санкції. Кажу, що, друзі, я в такому тоні розмову з собою не дозволяю, і поїхав в Вашингтон.
Тобто ви вважаєте, що ця санкційна історія була пов'язана з цією подорожю?
Я вважаю, що тут є декілька причин. Це не було причиною, бо причиною є вибори, які плануються.
Ну, виборів немає, як може бути причини того, чого немає.
Вибори є, бо принаймні вони є, їх немає для Порошенка, для Європейської солідарності і для українського народу. Но вони точно є для Зеленського і для команди Єрмака. І в цій ситуації, але це був привід.
Кажуть, ну подивіться, ми сказали не їхати, він поїхав, він не контролюється, невідомо, про що він говорить. Ми вважаємо, що він говорить про санкції, які можуть бути застосовані для певних членів команди Зеленського з боку. Я наголошую, що я ніколи санкції проти українських громадян з боку американців не обговорював, лише по одній персоні. Цієї персони це Портнов. І мені задавали питання, чому Україна по людині, до якої американці за корупцію, за злочини кримінальні оголосили санкції, не оголошує санкції внутрішньоукраїнські. Я казав, тому що це є член команди, заступник глави адміністрації Януковича, права рука Януковича, абсолютний ватник є в цій позиції. Отже, я переговорив в грудні місяці з членом команди Трампа. Ми переговорили під час моєї поїздки на Prayer Breakfast, і там була, ну, достатньо широка програма від Hudson Institute, де мав виступати Зеленський, до Atlantic Council, яка, до речі, була зараз використана для виробництва фейків, які були підхоплені Офісом президента. Но я точно вважаю, що на сьогоднішній день я маю докази, що Україна має, м'яко кажучи, недостатні або зовсім не має довірливих каналів комунікації, які дозволять захищати позицію України, які дозволять проводити наративи. Ми не обговорювали тему виборів, як було зазначено в політиці. Чому? Бо я проти виборів під час війни. Я вважаю, що в цих умовах вибори провести можна, але вони будуть такими, які не відповідають волевиявленню громадян і не будуть визнані вільними і прозорими. І я пишаюся, що серед моїх досягнень на посту президента України я провів дві президентських кампанії, я провів парламентську кампанію, я провів місцеву кампанію, яка ОБСЄ і всім світом були визнані зразковими, і була проведена європейська процедура передачі влади. Зараз я наголошую, влада Зеленського до цього не готова і буде перешкоджати вільним виборам. І зараз вона готується до цих виборів, бо розуміє, що в умовах, коли буде припинення вогню, в умовах, коли буде сплине воєнний стан.
Якщо буде чи коли буде, давайте все ж таки.
Ми ж з вами обговорили цю тему, і я кажу, що я вважаю, що Сполучені Штати Америки мають достатньо інструментів для того, щоб забезпечити припинення вогню.
Да.
Якщо ви мене спитаєте, а чи буде Путін дотримуватися?
Да, звичайно, це буде Путін дотримувати.
Я маю досвід з 14-15 року. Я можу сказати, не буде.
А як тоді проведемо вибори в таких умовах?
А так, як я проводив вибори, коли ми підписали, Путін не дотримувався, але з кожним місяцем інтенсивність вогню Спадала. За рахунок чого? Бо я проводив окремі переговори з американцями, наприклад, по закупівлі і постачанню нам станцій контрбатарейної боротьби. Для чого вони мені були потрібні? Не лише для участі безпосередньо в боях, а для того, щоб я надавав світу об'єктивні американські дані, звідки починалася артилерійський вогонь. І ми припинили застосування артилерії, систем залпового вогню на початку, а вже потім обмежували і системи стрілецької зброї. І я вважаю, це реально. Да, це не зробиш за 30 днів. Да, я там досвідчена людина і не ношу, на відміну від слухачів єдиного марафона. Знаєте, що таке єдиний марафон? Це найдовша в світі передвиборчий пропагандистський ролик Зеленського, який ще й фінансується за рахунок коштів платників податків.
Цікавий образ.
Да.
Враховуючи, що еспресо відсутнє в цифровому мовленні і в єдиному марафоні водночас, то це хороший образ. Ну, як не тільки еспресо, як ми знаємо, і прямий, і п'ятий.
Дякую. Дякую за підтримку. Я щиро вірю в те, що я кажу. І от в тих умовах ми говоримо про те, що припинення вогню перше можна досягнути. Я не кажу, що воно буде, але якщо ми будемо працювати, ми можемо його вигризти, вичавити. І врешті-решт треба припиняти позицію, що тут, ви знаєте, росіяни скористаються припиненням вогню для того, щоб переозброїти. Росіяни не мають дефіциту в живій силі. Росіяни не мають дефіциту в боєприпасах, особливо після постачання з Північної Кореї і Ірану. Росіяни не мають дефіциту в ракетах, бо вони, на відміну в тому числі і від нас, переключили свою економіку на військові рейки і точно на відміну від Європейського Союзу, який тільки зараз приступив до цього процесу. Але ми точно потребуємо, перше, щоб ми за ті 30 днів запустили дипломатію. Точно потребуємо, щоб ми почали розбудову фортифікаційних споруд, про яких я говорю рік, і не просто говорю, а техніку на фронт поставляю. Так от, коли ми говоримо про те, що нам треба перейти в оборону, то це не означає, що у нас не буде наступу, але наступати ми маємо з потужних фортифікаційних споруд, які обладнані мінними полями, засобами спостереження, FPV-шками, системами радіотехнічної розвідки, засобами протидії ворожої розвідки і всіми іншими речами, які дозволять зробити одно – захистити українського солдата, захистити українську землю і захистити і врятувати час. Так от, ми точно скористаємося цим, ми точно Оновимо особовий склад, ми точно побудуємо фортифікаційні споруди, ми точно запустимо оборонну промисловість, і наша здатність забезпечити оборону української землі значно підвищиться. І не вірте, коли вам кажуть, що це не в українських інтересах.
Як взагалі сприймається оця вся санкційна історія вашими закордонними співрозмовниками? Як елемент політичної конкуренції?
Санкційна історія?
Ну так.
Це комплекс. От я хочу сказати, що не можна санкційну історію відривати від всього процесу. Позиція перша. Почалось це тоді, коли пан Зеленський зрозумів, що вибори невідворотні. Перша ініціатива, яка була в парламенті, в це не могли повірити наші партнери з Європарламенту і конгресмени Сполучених Штатів. Коли лідеру опозиції, голові фракції, голові партії, п'ятому президенту, вони внесли і проголосували на регламентному комітеті заборону відвідувати засідання парламенту на півроку. Вони кажуть, ну цього не може бути, це божевілля. Вони з'їхали з розуму. Ми точно не допустимо. Кажу, ні, це лише початок. Далі вони уже після резолюції Європейського парламенту прийняли рішення знову заборонити мені виїжджати за кордон в рамках відряджень. Причому це вже було і в рамках міжпарламентського співробітництва, і в рамках міжпартійного співробітництва, в тому числі ігнорували Конгрес і Політасамблею Європейської народної партії, найбільшої політичної сили в Європі, де я як лідер партії представлений в керівництві. Далі були санкції. Дивним чином вони наступили після візиту до Сполучених Штатів Америки, але вони божевільні. Ви знаєте, в чому особливість санкцій? Тому що там вперше з'явився підпис Зеленського. Бо до цього це були генеральний прокурор, голова СБУ, голова ДБР, якісь там політичні сили всередині парламенту, да, «Слуги народу» і все. Тут Зеленський вимушений був поставити підпис під неконституційним, під позасудовим і під ідіотським документом. І коли його спитали, а які у вас були підстави для цього? Бо санкції можна застосовувати проти іноземних держав, проти іноземних юридичних осіб і проти іноземних фізичних осіб і проти лідерів терористичних організацій, вина яких доведена судом. Зеленський тоді, до речі, на Хмельницькій атомній електростанції вийшов і пояснив, у нас є такі документи фінмоніторингу, що завтра я їх оприлюдню і ви жахнетеся. Пройшло вже майже 2 місяці.
Нічого не оприлюднено. Більше того, я дуже вдячний колегам, вони були в фінмоніторингу і представили пряму норму закону. Там вона складається з двох частин. Перша, що матеріали, які отримані фінансовою розвідкою фінмоніторингом в рамках міжнародного співробітництва, заборонено передавати в будь-які органи, включно з РНБО і уряду. Бо Україна буде відключена, бо так діє лише одна країна. І назва цієї країни – Російська Федерація. Друга позиція, що є кримінальним злочином, якщо ці документи будуть передані. І третя позиція, ці документи не є аж ніяк не доказом. Єдине, куди вони можуть бути передані, в правоохоронні органи для того, щоб в рамках нормальної процедури розслідування були доведені або не доведені ці. Замість цього були санкції, які носять за собою не лише атаку передвиборчу, а є елементом рейдерства і є елементом рекета. Бо на сьогоднішній день готуються речі, щоб вилучити власність і заблокувати мою можливість фінансувати політичні процеси своєї політичної сили. Вони за рахунок бюджету фактично крадуть гроші в армії і фінансують свій власний пропагандистський ресурс, а тут будуть перешкоджати мені і забороняти. Далі була ще одна позиція, несподівано, після 6 з лишнім років розслідування, після того, як вони 3 роки були заморожені, кримінальна справа так звана вугільна. Хочу нагадати, що починаючи з 2019 року, в них уже 142 кримінальних справи. З них біля 80 по державній зраді. Це є просто інформаційна атака, абсолютно пуста, левова частина з них порушена за поданням Шуфрича, Медведчука, Портнова, Ріната Кузьміна, ну і всіх цих негідників, починаючи вже з покійного Киви Деркача і інших людей, вони всі не закриті. А чому ж 3 роки вони нічого не робили? Тому що треба було на сьогоднішній день використати цей запал перед початком виборчої позиції. Вони сказали, що вони передають в суд для того, щоб поки Зеленський буде займатися виборами, Порошенко був в суді. В найкращому випадку. Але й цього виявилося замало. І от на сьогоднішній день вони зараз проводять фактично нелюдську операцію проти офіцерів, простих людей, водіїв, які працювали в управлінні державної охорони під час моєї каденції, вимагаючи з них брехливих показів на мене. Уявіть собі, що, наприклад, водію запросили 500 мільйонів гривень застави Суд Печерний присудив 400 мільйонів, і це зарплата цього водія за 2,5 тисячі років. Це катування. Саме так це кваліфікується Європейським судом з прав людини. І умови лише одні: дайте будь-які покази на Порошенка. Сьогодні вже 1,5 мільярда застави в трьох людей. І вони не збираються зупиняти, аж допоки нікого не знайдуть. Я вважаю, що це ціна цим свідченням, і я абсолютно з розумінням ставлюся, якщо людина зламається і буде підписувати ці папери, які пропонують, такі самі, як в російських катівнях військовополонених України заставляють на камеру казати якусь дурницю. Це їм не допоможе. Вони відкривають ящик Пандори. І я хочу наголосити, що уявіть собі, щоби так діяла майбутня влада, коли керівника охорони Зеленського заарештують, дадуть йому мільярд застави і попросять прокоментувати, я не знаю, Чонгар, чи яйця по 17, чи підготовки до війни, чи розкрадання великого будівництва, чи розкрадання на ковіді. І виб'ють покази. Друзі мої, ти знаєш, що історія завжди повертається. І в даному випадку я благаю зупинитися і не перетворювати країну, Україну, не робити білорізацію, створення з України Білорусі. І думаю, що це дуже погано закінчиться. І ці всі сценарії усунення моєї політичної сили, мене. Уявіть собі, що б було, якби в парламенті не було б Європейської солідарності. Хто би піднімав питання по ПДФО, хто би піднімав питання захисту журналістів, хто зараз би піднімав питання про неможливість голосування закону про Нацгвардію з правом застосовувати вогнепальну зброю до тих людей, які вийшли на протест, хто би зупинив крадіжку сотень мільйонів доларів на російському проєкті Хмельницької атомної електростанції добудови за рахунок російських реакторів, хто би припинив закупівлю російського вугілля з Кривбаса, білоруської електроенергії. Це є наша щоденна кропітка робота. І вони вважають, що ми їм заважаємо.
Але скажіть, будь ласка, якщо ви з одного боку говорите про ці елементи авторитарні елементи в управлінні державою, з іншого боку хочете взяти участь у спільних консультаціях з американцями, в цьому немає суперечності?
Ні, тому що я вважаю, що єдине... Дивіться, Віталій, ви це дуже добре розумієте.
Вибори в Україні в поточній ситуації дуже-дуже небезпечні для існування держави.
З цим я абсолютно не сперечаюся. Я кажу саме про спільну дипломатичну роботу.
Я ж от хочу підвести до цього. На сьогоднішній день цим скористається Путін. І без прориву фронту існує великий ризик, що хтось, якийсь волк в овічій шкурі, буде заповзе і потім перетвориться сценарій в Україні на сценарій в Грузії, якийсь доморощений Іванішвілі.
Ну, у нас не видно таких соціологічних даних, немає.
І він з'явиться. І в Грузії їх теж не було видно, ви дуже добре це розумієте, коли вони тільки починали політичний процес. Так от я вважаю, що єдине, що може зараз врятувати. Друзі, вам треба з кимось розбиратися, потерпіть 3-4 місяці, пройдуть вибори, і ви спокійно спробуйте довести цю справу до кінця, де у нас не буде виборчої мотивації. А зараз треба робити уряд національної єдності, коаліцію національної єдності, компетентних і професійних людей направляти на переговори, від яких залежить не просто майбутнє України, а існування України. Бо я думаю, мало хто розуміє, що зараз під загрозою знаходиться само існування України як вільної, європейської, незалежної і демократичної держави.
А як ми не проїхали вже цю зупинку із урядом національної єдності, коли ми вже бачимо таку, я б сказав, жорсткий конфлікт політичних сил?
<coughs> Мені невідомо, бо рішення про це приймає монобільшість, яка от рішенням про санкції проти мене парламент ввергнутий в неймовірну кризу. І якщо раніше їм вистачало п'ятої колони Путіна ОПЗЖ для того, щоб підголосовувати все, що їм потрібно, зараз у них це виходить менше і менше. І
А як це пов'язано з вашими санкціями це?
тому що парламент розуміє, що те, що робиться проти Порошенка, завтра може бути зроблено проти кожного з них. І їх ніхто і ніщо не захистить. Бо це і є елемент авторитаризму. Не елемент, це просто пряма позиція. Коли він розчерком пера може забрати власність, коли він розчерком пера може відлучити від політичної діяльності, а завтра розчерком пера може і посадити в в'язницю, то тут кожен задумайтесь. Якщо вони прийдуть за Порошенка, завтра не буде за ким приходити. І в даному випадку моя позиція така: я готовий до коаліції національної єдності. А чи готові вони? Не впевнений. Петух іще не клюнув. Клюне.
А чому ми бачимо, що зараз у президента Трампа є, очевидно, майже особиста антипатія до президента Зеленського? Це ж можна сказати абсолютно чітко, вона не приховується.
Слухайте, я
Вони майже говорять, що вони хочуть тут змінити президента. В цій ситуації якраз національна єдність є інструментом.
не... Очевидно. Це елементи захисту і безпеки, ну не Зеленського чи Порошенка, а країни.
Не Зеленської інституції, так, інституції президентства, країни, так, звичайно.
Інститут, очевидно, очевидно. І я завжди кажу, що не президенту Трампу Так само, як і ні будь-якому іншому президенту вирішувати, хто буде в Україні президент. Це повноваження, воля українського народу. Але я сподіваюся, що хоча б інстинкт самозбереження має спрацювати, тому що коли ти створюєш ворогів всередині держави, не захищаючи країну від зовнішніх ворогів, це злочин. І за цей злочин доведеться відповідати.
До речі, ось це питання виборів, там, нелегітимності української влади, воно теж буде частиною перемовин з боку Росії?
Ні. Я не бачу предмету для переговорів щодо легітимності української влади. Українська влада легітимна. Full stop. Але коли через легітимну українську владу країна рухається до диктатури, чому я кажу, вона не стала диктатурою, а рухається до диктатури? Бо, вітання Леонід Даниловичу, Україна не Росія. І тут побудувати диктатуру, на моїй пам'яті, це робилося декілька разів. І під час виборів 5-го року, і я пишаюся тим, що серед одним із організаторів Помаранчевої революції був п'ятий канал четвертого року.
Четвертого. Четвертого. Канал був п'ятий, але рік четвертий.
Да. Був п'ятий канал і Петро Порошенко. І серед Революції Гідності також, коли в розпальцовки певні групи людей вважали, що вони вже Бога піймали за бороду, в них нічого не вийшло. Хто буде красти українську демократію, хто буде красти українську свободу, хто буде красти нашу європейську перспективу, буде чекати долю Януковича. Без сумніву.
Ну, все ж таки, військовий час – це абсолютно особливий час. Все те, про що ви згадуєте, було в мирний час.
Але він закінчиться. Але він закінчиться. Ні, це країна втомилася від війни. І для президента Трампа відмовитися від зупинки війни майже неможливо після всього того, чого від нього чекає вже не просто Україна чи Європа, а американський народ. От подивитися на опитування, до речі, коли говорили там, що рейтинг Трампа критично впав, це неправда. В нього approval рейтинг такий самий, як був майже після виборів. Але люди від нього чекають припинення війни. І він вважає, він же людина, яка дуже добре інтуїтивно розуміє настрої суспільства, очевидно, да.
Очікування аудиторії, так.
І він не відійде від цього. І це дає мені стриманий, але оптимізм.
Ну, є ж президент Путін, окрім президента Трампа. Ми не можемо про нього забувати, як про гравця.
Не можемо, але, Віталій, знаєш, от я тобі скажу, як людина, яка 5 років була президентом країни під час війни. Якщо ти не віриш в власну перемогу, ти ніколи не переможеш. Якщо ми не будемо вірити, що ми хоча б, якщо не переможемо на полі бою, бо сили дуже нерівні, але переграємо в дипломатії, бо правда з нами, Європа з нами, і, я сподіваюся, американці з нами. Якщо ти не віриш в перемогу, ніколи не виграєш.
Чекайте, я вас прошу зараз прошу не коментувати не віру, а пропоную просто коментувати конкретні інструменти, якими можна скористатися.
Віра є складовим елементом всіх цих інструментів. І я наголошую ще раз, що врешті-решт для Путіна є інша мотивація. От поставте себе на місце Путіна, я знаю, що ви людина один із найкращих експертів, діячів, журналістів, досвідчених, які дуже добре знають внутрішні механізми Путіна. Якщо Путіну зараз Трамп уже повісив керот, морковку, про те, що слухай, ми проведемо переговори, що ти перестанеш бути ізгоєм. Ти рано чи пізно можеш бути повернутий. Я цього не вітаю, я категорично проти цього борусь.
Навіть в групу 8.
Навіть не в груп, а це вже запропоновано. Що врешті-решт ти розкриєш певні економічні проекти, і ти врятуєш своє національне достояння «Газпром», і проект «Новатек» в Арктиці, і все. Путін дуже-дуже-дуже добре рахує гроші, і це для нього є мотивація. І
Більше, думаєте, ніж захоплення України?
вона є мотивація. Вона не може бути більше чи менше. Ми зараз маємо порівняти терези. Но я кажу не те, що він точно погодиться, а я кажу, що у нас є інструменти, чим воювати на дипломатичному фронті. Ситуація не безнадійна. Нам просто треба, щоб це робили професіонали, патріоти, компетентні люди, які мають підтримку Сполучених Штатів Америки і Європи. Бажано було б, щоб за столом переговорів була Україна і Європа. Або ця shuttle diplomacy, човникова дипломатія, яка на сьогоднішній день до Росії цей човнок їздить, а до України ні. З Росією спілкується, а з Україною ні. Так це не човникова дипломатія.
Ну, буде човникова дипломатія завтра в Саудівській Аравії.
І це приречення. Не буде. Не буде. Тому що там нема кому її робити. Тут я, на жаль, песиміст. Вони можуть досягти домовленості, але український інтерес там не буде реалізований в повній мірі.
Скажіть, от вже закінчу нашу
Я дуже щасливий буду, якщо я помилюсь.
розмову. От за кілька місяців закінчиться ось цей пакет американської допомоги. У нас є шанс отримати новий транш? Чи коли над цим потрібно працювати?
Віталій, дякую за дуже просте питання.
Але моя відповідь така: у нас нема шансів, нема зовсім його не отримати. Тому ми маємо битися за це так само, як і на фронті. І що хочете робити? Беріть Мелоні, і нехай італійська прем'єрка їде туди. Беріть британців, робіть позиції по там друзям, родичам, знайомим, радникам. Це має бути справа честі для Сполучених Штатів.
Ну, це ж сьогодні вже має все почати відбуватися. Там залишилося вже буквально.
Ви не праві. Щось я сьогодні декілька разів дозволяю собі не погоджуватися. Це мало бути вчора чи позавчора.
Ну, вчора, так, гаразд, так.
Це мало бути до інаугурації. І ми вже упустили час. Ми не маємо права, Віталій, втрачати території більше. І тому нам треба припинення вогню. Ми не маємо права втрачати людей абсолютно беззмістовно. І не маємо права втрачати час, марнувати час. Збройні сили України нам дали 3 роки. Подивіться, як ми їми скористалися. Ми не використали навіть 50% тих можливостей, куди мало б спрямувати наші зусилля. І щодо переведення економіки на військові рейки, і щодо перебудови відносин з союзниками, і щодо підготовки стратегічного партнерства з американцями.
Ну, у будь-якому разі будемо вважати, що всі ці можливості у нас ще залишаються. Так чи інакше це.
Keep fingers crossed. Починати з уряду національної єдності. Інакше просто ніхто не повірить, якщо ти далі йдеш на переслідування політичних опонентів, якщо ти далі не долаєш корупцію, якщо ти далі ставиш якісь позазаконні позиції і потім їдеш і щось обіцяєш, тобі не повірять ні в Штатах, ні в Європі. На жаль.
Дякую за цю розмову. Петро Порошенко, п'ятий президент України, лідер партії «Європейська солідарність», був в студії телевізійного каналу «Еспресо».